Вишиванки вперед! Вітання від батьків з вашим четвертим курсом. Ви стоїте на порозі виходу в життя, вже серйозне життя. Хотів би від вас почути ваші нами на цей рік, які ви маєте задачі перед собою поставити і що ви маєте виконати. Так, два-три слова. Почнемо з керівника. Так, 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 стійте, стійте. Два слова.
Не треба знімати.
Сергій, скажи щось.
Е, Ми чекаємо від цього життя, наприклад, е, майбутнього, е, хорошого, без, е, без війни. Е, ну і, е, ну і такого суспільства, в якому ми будемо жити без, е, без корупції, я сподіваюся.
Дякую.
Все.
Четвертий клас. Ви не налаштовуєте його ще так серйозно, сьогодні ще свято. Про серйозне ми подумаємо завтра. Завтра поставимо задачі перед ними і будемо виконувати.
Значить, на перший урок до вас прийти з камерою?